Оце, друзі, якщо ви маєте стару хату і влізли на горище, можете побачити таку картину. Це називається лежак або боров. Як це влаштовано? Дим з печі в хаті піднімається от сюди, цю частину, проходить по отак, іде, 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 і далі от у трубу. Все, пішло. Що нам треба зробити? Якщо ви придбали стару хату, як я, наприклад, треба розібрати цей верх. Зазвичай тут кирпичі, ну, тут добре примазано, тримається. А тут вони просто, тут був лист металевий, зверху лежали ці кирпичі, просто прикладені. То це треба все зняти і прочистити. Оце тут має бути сажа. Аж туди треба. Ось, бачите, там вихід. А потім сюди в трубу. Треба все повигрібати. Ось я вже повигрібала. Пів відра вийшло. Я вигрібала це віником всередині чистила. Потім ще така штука, де вона лежить. Не бачу її. Коротше, ще в трубі добре вигрібати оцими сосновими гілками або з ялини гілки. А ще, ну, така от чистяча приспособа. Ось вона. Ось вона на такому дроті вона йде. Ну, це в каналах більше зручно. А якщо це отак по прямій, то тут можна і віником пошкрябати, а потім цією лопаткою, совочком все поскладати у відро. Ось, бачите, тут добре видно. Це йде в хату. Отак. Ну, далі що тепер? Тепер тут, бачите, бджоли повиїдали, <laughs> понароблювали. Треба взяти глину, позамащувати ці щілини, поремонтувати. Ну, це ще не кінець. Ось так, коротше, бачите, як в дерев'яній хаті він стоїть <clears throat> на оцих таких Ну, фактично спирається тільки на дерево, на деревині. Це все стоїть ось суцільне дерево. І там також, бачите, це от тут в цій частині видно, що там просто дерев'яна якась балка. Він в мене не один, є ще один, ось він. <clears throat> Зараз буду займатися ним також. А це більш сучасний. Це від руської печі, так званої. От. Руська печ, тут внизу лежанка була. Я її переробила на піч обігрівальну з плитою. Це тут знайшлися колодки. Хтось тут жив і робив собі взуття. Ось бачите. Вони різних розмірів. От. Дитячі от є розміри, бачите? Зовсім маленькі. Ось таке. Ну ось, бачите, ось. Таке. А це валянки валять колодка. От. Ну, як звичай, що на горищі ще може бути? Прялка, <laughs> колесо якесь таке. От, і цей другий боров я ще не розбирала, треба розібрати і так само почистити.